Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми в місті Кривий Ріг. Ринок четвертий Зарічний. Ну, якщо точніше, то вулиця Десантна. Закінчується ринок і далі йде четвертий Зарічний. Починається. А посеред них вулиця Панкеєва. Оце. Це четвертий Зарічний. Між ними вулиця Панкеєва, зараз має назву Соколівська. Ну, йде приватний сектор, який також має назву Соколовка. Потеплішало в місті біля нуля градусів. Ну, вже й почали торгівлю овочами. На зупинках, на ринках. Ну, тут є крита крамниця, то тут і в морози йшла торгівля. Ну, а на вулиці це, мабуть, перший день. А як були морози, торгівлі не було. Ну, бо все мерзне. Яблука від тридцяти гривень і вище, як і в супермаркетах. Ну, а картопля, капуста все відсотків на тридцять дорожче, ніж в супермаркетах. Картопля вісімнадцять двадцять, капуста дванадцять, лук одинадцять. Десь відсотків на тридцять все дорожче, ніж в А Т Б, в Варусі. Ну і маркет топ. Зараз вже лінійка крамниць вистроїлась, вже доволі багато їх. Ну, а так порожньо. Влітку більш-менш ще тут торгівля йде, а взимку практично Хоча далі є там господарчий відділ, он працює. Ну і, до речі, ціни там, як і на двадцятому ринку, що треба по господарству, можна, можна тут все купити. До речі, як і на інших ринках Зарічного. На Босфорі, на Гарбо, на Габро там по одному працюють, і ціни такі ж самі, як і на двадцятому. Ну, навіть валюту купляють, табличка стоїть. Ну, це хлібний кіоск. Ну, ціни, до речі, до речі, тут відсотків на двадцять менше, ніж во всіх інших. Ціни також від двадцяти до двадцяти п'яти гривень, але якщо в інших кіосках чотириста-п'ятсот грамів, то тут шістсот. Цікавий кіоск, всюди по п'ятсот, по чотириста, а тут шістсот. І ціни такі самі. Ну, якщо на грами, то дешевше, тут відсотків на двадцять. Я навіть пару раз переважував, аж не вірила, що чому тут шістсот грамів. Ну і показувала дійсно шістсот, навіть шістсот двадцять, шістсот тридцять показував. Це ми вже на вулиці Панкеєва. Посередині між четвертим Зарічним і, і вулицею Десантна. Крамниця напроти. В двохтисячні роки довольно багато людей ходило. Оптом продавався цукор, мука, вермішель по п'ять-десять кілограмів. Були низькі ціни, та вони і зараз тут низькі. Як в А Т Б, а можливо і нижче, тільки акцій нема.
Далі вулиця закінчується. Соколівська, і починається сама Соколівка. Приватний сектор. Це вже сама крамниця. Цукор тут двадцять чотири п'ятдесят. Ну і різні м'ясні вироби. Печінка свиняча сімдесят дев'ять. Куряча печінка шістдесят вісім. Різні фарші тут.
Ну, у вас така ото гранде колбаса, темная, а
Ну, все недороге таке. Хоча скажу, фарш хоч і дешевий, ну там води, мабуть, відсотків десять не менше. Ну, а так печінка дешевше, ніж в Варусі, на відсотків на тридцять, на п'ятдесят. І на цьому поки що все. До побачення.
Оцей кусочок. Половинку. Пополам. Да, да.